Акція проти заборони акцій. Під мерією мітингують противники проекту рішення, що забороняє низку громадських зібрань та встановлює нові правила для мітингувальників.
Там просто все в комплексі, якщо дивитись, кожен пункт – це є порушення. Ближче за 100 метрів – це абсолютно логічно, це суперечить рішенню Європейського суду.
Про сьогоднішній мітинг протестувальники повідомили КМДА напередодні. За новим документом звертатися слід щонайменше за 10 днів, щоб мерія встигла опитати киян, чи хочуть вони таку акцію.
Нам доведеться замовляти послуги у міської ради по дослідженню громадської думки, за це платити гроші. І нам треба буде за 10, в окремих випадках за 30 днів повідомляти їх про проведення акції, причому подавати ще повністю сценарій, регламент, доводити свою фінансову спроможність.
Тим часом у стінах Київради проти такого документа виступають опозиційні депутати, найчастіші організатори політичних зібрань.
Що таке політичні заходи масового характеру? Це є мітинги, ходи, демонстрації, так, і такі збори.
Ми будемо сьогодні говорити на пленарному засіданні, що було дано протокольне доручення виконавчому органу зняти з обговорення.
Політичні акції заборонять, мітинги та демонстрації – ні, пояснює різницю Марина Хонда, начальник управління, яке й розробляло скандальний документ.
Є формулювання «не поширюється на збори, мітинги, демонстрації, ходу та пікети, які проводяться відповідно до статті 39 Конституції України». Є політичний захід, якщо партія святкує 20 років свого створення, створює, проводить концерт. Це ж не мітинг і демонстрація, це концерт, це масовий захід. Тобто це абсолютно два різні поняття.
А от юристи упевнені, якщо депутати проголосують за проект рішення, перевищать власні ж повноваження. У 39 статті Конституції написано, для проведення мітингу достатньо просто повідомити про це владу. У новому ж проекті КМДА мітингувальникам треба отримати ще й дозвіл чиновників.
Конституция говорит о том, что ограничить данную норму можно только или законом, или решением суда. Распоряжение местной администрации не является законом. Это нормативно-правовой акт. Он имеет более низкую юридическую силу.
Кияни ж до масових зібрань на головній вулиці країни вже звикли. Галас мітингувальників, кажуть, хоч і набрид, утім право висловлювати думки важливіше.
Думаю, можливо, десь і заважає, але я думаю, вони також мають поняття про те, що людина має на це право.
Та мэрия, не мэрия, какая разница? Людям главное, чтобы не мешало, а мэрия переживет, думаю.
Ну, я так ничего не слышу, не мешает, нормально. Я бы хотел здесь жить. Это Крещатик же, да?
Ганна Рибалка, Світлана Одаренко, П'ятий канал.